Три, два, один.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому НАСА відіслали у космос послання. Це була спроба контакту з іншими формами життя. Послання містило дані про наше життя і культуру.
За нашу і вашу свободу.
Це мало бути послання миру. На жаль, його зрозуміли неправильно.
Якісь іншопланетяни перенесли відеоігри у життя і напали.
Пекмен поганий?
Від Columbia Pictures.
Обережно! Донкі Конг. Це ж просто діжка! Що тут такого?
Цього року гра почнеться
Єдине, що зупинить Пекмена, це привиди.
Привиди? Ось ваші привиди.
О, так!
або закінчиться.
Тільки ми з цим впораємося! Жартую, усі помруть. І знов жартую.
Пікселі.
Познайомтеся, професор Іватані, творець Пекмена.
Таки мене непоганий, побачите.
Професоре Іватані, що ви робите?
Ми поговоримо. Він мій син. Привіт, мій хлопчику. Ти везе такий великий, любий мій.
Це так мило, так мило.
Я знаю, що ти хороший. Хто-небудь вбийте цю дурнувату сідуку!
Цього літа.